Привіт всім! Ви на моєму каналі Roksolana.mykytiv про Нідерланди. Я проходжу весь цей шлях разом з вами, тому розповідаю інформацію, якою я живу. Зараз я вам обіцяла, що знімлю відео, як тільки будуть новини від І Н Д, Міграційної служби Нідерландів, про поновлення вклеєння стікерів, що буде далі з першого листопада, про дозвіл на роботу і всяке таке. Отже, є нова інформація на офіційному сайті Імміграційної служби Нідерландів І Н Д, яку я переклала з допомогою Google Translator, а також консультувалася з корінними нідерландцями, щоб вони мені допомогли, щоб це все було коректно. Я залишу посилання на сайт під цим відео. Давайте, читаємо інформацію. Отже, шістдесят вісім тисяч біженців з України вже отримали наклейки на проживання. Зараз І Н Д надав підтвердження місця проживання цій кількості людей. Це біженці з України, які зареєстровані в муніципалітеті та підпадають під дію директиви про тимчасовий захист. Останніми тижнями було направлено додатковий персонал, а також годину роботи продовжено в І Н Д, щоб якнайбільша кількість людей мали можливість записатися е, якраз на вклейку цього стікера. Муніципалітети та роботодавці е, могли відвідувати групами. Наклеєння стікерів могло відбуватися таким чином, наприклад, якщо в якійсь організації працює більша кількість українців, їх можна було зареєструвати і просто роботодавець централізовано їм допоміг там приїхати в центр наклеєння стікера і отримати цю наклейку. Велике досягнення – це пряма мова від І Н Д, що багато співробітників І Н Д доклали чимало зусиль, за що ми дуже їм вдячні, направду, щоб своєчасно ми, українці, отримали всі стікери. Це велике досягнення, особливо зараз, коли І Н Д перебуває під таким великим тиском щодо навантаження по роботі. І ми пишаємось, а також працівники І Н Д тим, що зараз досягнено такий великий результат. Наклейка як дозвіл доказу про те, що ти проживаєш в Нідерландах або маєш право на роботу. Це найчастіше питання в мене в Інстаграмі, в Фейсбуці. От якраз люди питали, що буде після першого листопада. Е, інформація. Біженцям з України потрібна наклейка на проживання, щоб підтвердити, що вони офіційно проживають в Нідерландах і що вони мають дозвіл на роботу з першого листопада. Е, в певний час у місцях видачі наклейок, наклейок сама видача була призупинена, пам'ятаєте, через брак сировини, але І Н Д швиденько пофіксило це питання і відновило з початку жовтня вже знову вклеєння стікерів. За останні тижні було відкрито, зареєстровано близько тридцяти тисяч записів зайнято. Тобто тридцять тисяч записів було зареєстровано на те, що люди подали їх, що хочуть прийти на наклейку. Але І Н Д каже, що половина з цих людей, людей, на жаль, не з'явилися на прийом. Вони думають, що це ймовірно тому, що якраз те, про що я говорила, що це були групи людей, наприклад, від роботодавця, які централізовано приїжджали, і тому така кількість людей подались на запис та приїжджало, і е, саме вклеєння стікера відбувалося більше групками.
Далі. I N D каже, що зараз якнайбільша кількість українців володіє взагалі цією наклейкою. Переважна кількість біженців, які мають право на проживання під директивою тимчасового захисту. Очікується, що ще меншій, маленькій кількості людей потрібна буде ця наклейка, але нікому не відомо, яка кількість людей цього потребує. З чим це пов'язано? Тому що, в першу чергу, до першого листопада взагалі діткам до чотирнадцяти років не потрібно вклеювати наклейку. Але е, якраз в цей час є дітки, які досягають віку чотирнадцять років. І їм вже ця наклейка стає необхідною. А також люди, які приїхали е, в Нідерланди, нові люди, то ось е, якраз цим діткам і новим людям продовжуватимуть наклеювати наклейку, але локація буде тільки одна – Амстердам. Під цим відео я також залишу вам адресу, щоб ви знали, де знаходиться, де будуть вклеювати вам цей стікер. І залишу ще посилання на сайт, як певно, що вже дуже багато людей знає, що це за сайт, де потрібно реєструватися, тому що обов'язково реєструватися на вклейку стікера. Отже, ще одне нагадую, що пам'ятайте, що якщо ви приїхали в Нідерланди, вам потрібно зараз е, не менше ніж тиждень часу мати B S N номер, а тоді ви можете вже прийти на вклейку цього стікера. Локація в Амстердамі, я вам сказала, інші локації вже не актуальні з першого листопада. Ще інформація. За останні тижні кілька сотень українців, українців також звернулися за довідкою про місце проживання, які не мають на це права. Вони не підлягають під директиву тимчасового захисту, оскільки вони вже мали дозвіл на проживання в іншій європейській країні до початку війни. Їх просять повернутися до країни, де вони проживали, або подати заяву про захист через процедуру надання притулку. Ось така інформація з офіційного сайту I N D Міграційної служби Нідерландів. Підтримуйте контент українською мовою, підписуйтесь на мій канал, також натискайте дзвіночок. Що означає дзвіночок? Це якщо ви натискаєте дзвіночок, ви, вас завжди YouTube інформує про те, що на моєму каналі вийшло нове відео. В інстаграмі люди мені пишуть в Директ, задають різні питання. Я буду старатися ці питання якось збирати разом і на найбільш найчасті давати відповідь в форматі таких відео. Ще раз кажу, підтримуйте канал, тому що я веду його українською мовою, українського контенту не так багато. Також я проходжу цей шлях разом з вами і ділюся всім, що я тут проживаю, відчуваю, все як воно є.